Під час запеклих боїв з російськими окупантами була зруйнована Вознесенська церква в селі Лукашівка. За давньою історією в ній не тільки проходили богослужіння, вінчалися, хрестили дітей. Більшовики використовували храм як склад аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Коли у березні дві тисячі двадцять другого в село вдерлися війська ер еф, то духовний центр громади вони перетворили на свій штаб та склад боєприпасів. Аби про знищення української культури знав весь світ, Український інститут створив проєкт «Листівки з України».
Привіт, ми гурт «ДахаБраха», і сьогодні ми будемо говорити про тих, хто самі про себе сказати не можуть.
До відеозбірки потрапила історія Вознесенської церкви, яку озвучили учасники відомого етногурту «ДахаБраха».
Перша дерев'яна церква на цьому місці з'явилася понад двісті п'ятдесят років тому, а потім збудували кам'яну, хрещату, двоярусною дзвіницею.
Український інститут за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку створив базу воєнних злочинів проти нашої культурної спадщини.
Понад століття покоління мешканців гуртувалися довкола храму, молилися, вінчалися.
Лише на Чернігівщині зруйновано або пошкоджено тридцять вісім об'єктів.
Храм вцілів в Другій світовій війні і пережив темні радянські часи, коли з нього вивезли всі ікони і перетворили на склад.
Цей проект звертає увагу суспільства на те, які жахливі руйнації робить Росія, російські війська, ракети на культурній спадщині, архітектурній в Україні. І ми з радістю долучились до цього, і нам пощастило. Не ми обирали, нам запропонували, власне, Чернігівську область. Це була Вознесенська церква, дуже старовинна. Це непоправна втрата для України. І так у нас вже ці перлини зникають, а, а війна їх остаточно знищує. І потрібно звернути увагу і на це теж, і відбудовувати ці історичні культурні пам'ятки.
У соцмережах також поширюються відеоісторії про Чернігівський обласний молодіжний центр та стадіон імені Гагаріна.